Бачите, от блогери, а ви кажете, я блогер, ось блогер. Інтересно, зараз підійду, попрошу, що він мені дасть. Дасть що-небудь чи ні. Супер, отак твориться контент. Це, мабуть, суперсмачний півос.
Давайте я ж
Який можна попробувати?
давайте, знімайте. Знімайте. Ні, не буду.
А як...
Знімайте, як вам треба, типа, ну підійшли, давай.
<laughs> Вон, бачите. Це у вас реклама Августіна?
Да, можете спробувати пиво, хочете?
О, Августін.
Ми вже, да.
Так тут багато дуже, бо маленький такий, менше.
Бачите? Да, можна нам в одноразовій розлить?
Ми вже зробили.
Ми зараз попробуємо з утра.
Ми вже відзняли.
Ну да, треба вам рекламу допомогти, чому ми вам допомогли?
От, бачите, Августін. А у вас тут що, і кальяни є?
Поки немає.
Поки немає.
Ну, можливо, буде.
Я колись тут, це був Посейдон.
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 Я сюди заходив, тут рибні блюда були, а давненько вже не була.
Це перон, бачите як. Супер.
А зараз вже Августин, да? Ну, вже давно.
По 4 роки він тут.
Да, вже давненько.
Ну, зараз літо ви столики ж виставите.
Добрий день.
Це фігня.
І піде жара.
Це саме, тут красиво літом, да.
Зараз это. Гляньте, який класний, да?
Заготовити до сезону.
Тепер у нас буде Августін, а був Посейдон. Ух ти, і фонтан. Щас спросимо. А фонтан коли заробе?
Він не працював 5 років, але будемо старатися, щоб
Літом, літом, літом.
Так а ви зробіть, там
він працював.
Бо буде красота і буде до вас більше йти.
так класно.
Бо
Да.
З підсвіточкою, водичка.
воно, знаєте, красота.
Супер. А коли день відкритих дверей?
Та вони, в принципі, відкриті.
Ні, ну нам треба так, щоб шарики.
На вулиці, щоб не сидіти.
<laughs> Де вони, в принципі, відкриті.
То буде. І мангал на вулиці
Я шучу.
Та головне, будь там.
буде, і жива музика буде.
Да. Ладно, пішли ми.
Підожди, нам же зараз принесуть вже.
Зараз пиво.
Та я пошутила, може, ні?
Так він принесе. Я завжди пиво п'ю тільки такий стаканчик. Все, більше. Хоч би мене як просили, вже не йде воно в душу.
Все.
А так,
Ну, у
Да.
попробуй яке пиво.
нас живе пиво крафтове.
Да.
А чого? Хоч хлопці молоді, хоч на старості угостять мене, стару бабу.
Знаємо, знаємо.
Ми не п'ємо.
Випити. Іде, іде, іде.
Так, пішли нам, наливають пиво в одноразові стаканчики. Зараз, ой, мікрофон хоч робить, робить. Ну що, становіться рядом біля мене, тетя Люб.
Каже, давай знімай.
Ось нам несуть.
О.
Та я знімаю.
І
Гляньте, пан директор нам пивко несе. Це який смак, ви нам розкажіть.
Це наше полтавське крафтове пиво.
Ага.
Живе. З душею пивовара.
Живе. З душею.
ох, і вкусне.
Да?
Дійсно добре. Ой, ні, таке ніжне, хороше. Що я пива не люблю, але це супер.
Угу. Угу.
Заходьте в Августін.
В Августіну.
Покажи вулицю.
Так по бульвару йти. Фонтаном це як нам зроблять, чи будемо в фонтані ноги мить.
А, Посейдон?
Да.
Так це вже Августін. Ми його переіменували.
Нічого.
Вам бажаю гарного дня.
І вам гарного дня.
Дякую.
Всього найкраще.
О,
Удачі! Щоб цвіло і процвітало.
не знаю.
А ми зайдемо колись все одно до вас.
Тепер не знаю, чи дойду додому. М? М. А дайте я ваше попробую світле. А ну попробуйте.
А добре.
Да, з цієї сторони я пробувала, а ну світле. Щось як намішаю тут, а возле.
Це більш шоколадне, як наче.
Це з горчинкою, а те.
Да, мені давайте, мені нравится. Це таке м'яке, вкусне.
О! Оце отак. Оператор, ідіть до мене. Тетя Люба, давайте ми. Чин-чин. Яке в нас сьогодні число?
Дуже вкусно. Супер.
Ні, щоб в нас було все буде добре, що ж ми як алкоголіки за тост, щоб в нас наші мрії здійснилися.
Ну да. Сам директор угостив.
Сам директор угостив. Так. Так, що ми тут? А пиво напились, тепер йдемо в ломбард. Дивіться, скільки всього тут є у нас на садах. Телек повісили. Закрито. А, так ви в дзвоночок позвоніть, там дзвоночок є. Що вони пишуть? Що вони? А, ну ладно, все, ось покажу вам. Хотіли сходити в ломбард, подивитися, там можна, в принципі, телефон класний купити, що-небудь таке цікаве. Але він закритий. Інстаграм, ломбард. Нова почта, хто питав, уже на Героїв АТО 11 працює. Це ж Героїв АТО адреса. Ну, тут, кстати, от бачите, пише 24 години, а що не робить, не знаю. Там вон якась бумажка. Зараз я почитаю, що там. В принципі. Так. Графік роботи з 7:30 до 00, перерва на магазин з 2 до без 23. Ось і дзвоночок. О, бачите, не робить. Нічого страшного. Ладно, пішли ми тоді. Що, пішли в АТБ грибів купимо.
У вас дуже багато денег, хочете заложити в ломбард?
Ні, я хотіла собі этот айфон купити за 3000 гривень.
Ха, так вони продадуть тобі, знаєш, а воно, знаєш, що буде?
Гівно надурять.
Та не то слово, навіть слов нема для вираження.
Ладно, пішли тоді ми туди.
Да.
В АТБ. Ось кава, смачна кава. Я тут купляла малому, коли він був ще в перший клас ходив чи в другий. Він мене випрашував після тренування.
Так красиво Маріна зробила на новій почті.
Да, оцю каву купляла в дитині, він випрашував після тренування.
А що він ходив у той?
Ні, ось сюди ходив он.
А, поняла.
Отуди на другий поверх, там айкідо, математика, англійська, підготовча.
Ой, гляньте, яка природа. Он абрикоси.
Але дивись, який раритет стоїть.
Йош.
Оце суперовий.
О, а гляньте татуїровки, які в них. Да?
Конечно.
Огонь.
Називається "Туши світ, кидай гранату і тікай у ліс".
Абрикоси. Бачите, у нас в цьому году, наверное, будуть у цьому году абрикоси.
Маріна, а вгадай, чого у пісочниці такий великий совок?
Що? Какашки убирать.
Ні.
А що?
Маленькі совки діти граються, а великим зрослі. Так що, може, підемо пограємося?
А, та ні, ні, ні. А камера так красиво передає зелень. Ну, ще дерева вон розпустяться і буде клас.
Так воно і є красиво.
Ну, ще мало, мало.
Марин, подари мені таку машину.
Ну, не знаю. Підписники, у мене там PayPal є.
Подаріть мені машину.
Подаріть моєму оператору машину. Скидайтесь мені. Кожний підписник, скиньтесь мені по долару. У мене якраз там 14,5 тисяч підписників. Кожний скинув по долару. І машина є. Ну правильно, по долару.
Чого? О, хватить, хватить.
Ну, 14,5 тисяч підписників у мене.
Хватить.
Ну, долар я більше не прошу на PayPal. А там ми вже самі рішимо, що нам робити.
Ми купимо красиву, скромненьку, гарненьку і навіть вас підвеземо.
Да. <laughs> Оце нам пиво торкнуло в голову, да?
Я не кажу.
Випили, блін, 100 грам стаканчика.
Хоч би та співай.
Страшно. А вон там через дорогу у нас ото базар. Я там колбасу, сир беру, Салтовський м'ясокомбінат, а вон АТБ. І ми йдемо в оте АТБ. Там продають порчений перець по 170 гривень за кілограм.
Ні, нам він не треба.
Не треба.
Ні.
Полетіли. Так, нарешті я сюди добрела. Що тут перець? До сих пор продається по 170 гривень за кілограм. Зараз попробуємо, може, я щось знайду таке, якесь цікаве причину. Та ні, вона порчена. Бачите, гнило, не годиться. Цибуля по 14 гривень 89 копійок. Морковка. Ну, морковку, в принципі, бачите, вона вже проросла. Може, вже і молоду можна брати. Так, в принципі, отак обірвали її, обчистили. А ну, зараз я її отак, бачите, як потерла. Куплю одну.
Ловіть лайфхак, якщо ви забули этот кульочок дома, щоб не втратити на отой дорогі гроші. Ось у вас є перчатка. Взяли там в АТБ, вона безплатна. І оділи отак перчатку. Бачите. І нормально. Все. Можна купляти. Перчатка ж безплатна. Так, що тут у нас по огіркам? 11 гривень 49 копійок. Зараз виберемо що-небудь. Ой, ё-моё, капець якийсь. Згнив. Згнив. Ну ви ж не кажіть потім, зачем я це показую. А зачем ви це продаєте, вопрос? Питання, питання, питання. Ну і що тут брати? Дивіться. Так якщо там почало одне гнить, то і остальне буде гнить. Редис 69,95. Це все треба. Огірок тепличний, перший гатунок 110 гривень за кілограм. Трубу рулю. Тут ще попробуй добитися, що ти хочеш. Ну, я думаю, їх нема сенсу брати. Ці огірки, вони всі порчені. Да, це капець. Це не космос. З кожним днем ростуть більше і більше. А для кого вони оце ціни ці рисують, а? Тьоть Лю. Де як я, так я ж нічого не купляю, я тільки знімаю і нюхаю. Все, я вам можу розказати, яке воно на запах, якщо воно не запаковане.
Между прочим, Марина, оця колбаса вкусна.
І скільки воно стоїть. Вкусно?
Да, європейська, єврейська.
34 гривні 90 за 100 грамів. Та можна піти в Салтовський дешевше купити, що я хочу сказати.
Ну, Марина, де? Тут по 34 вона з паштетом.
Та в Салтовський треба сходити подивитися.
Що це?
Фюет. Фюет. Пасок ще не продають. Фюет. Фюет. Все отак. М'ясо можете купити, якщо є бажання. Так, що тут? Сосиска 141 гривня 50 копійок. І там виходить десь 600 грамів упаковочка. Оце отак. Дорого. Так, філейка 19,95. 190 гривень, почти 200 гривень філейка вон, наша ряба. В екомаркеті там дешевше. Там по 160.
А ось печінка куряча по 80 кілограмів, по 160 кілограм.
Труба. Ціни виросли капець. Виставочний зал в АТБ відкрито. Коли ви там акції зробите? От, ну робіть нам акції. Ну що це таке? 5 гривень 64 копійки одне яєчко. Здрасте. Трубо звідти. Трубо.
Труба рулю. О, хімія. Шампуні. Так, це називається, блогери говорять про група. Гліскур. Шампунь 144 гривні 60 копійок по акції. Зараз іде, бачите? Супер просто. Ріо Нео Пуре. 35, 28, 50. Фейрі 69,90 Фейрі. Ось для посуду 59,90. Так, для унітазу, щоб пахло. 134 гривні 90 копійок, аж раз, два, три. Три штучки. А один стоїть бреф 54 гривні 40 копійок. А ось дивіться, за 38,90 пахучка. Оце отак. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я оце гуляю по магазину. Затарилася, грошей багато потратила. Не знаю, що тут можна купити. Ось мої всі покупки, дивіться. Два огірка, три сирочка, грибочки, морковка і хліб. Всім пока-пока.